Слава Ісусу Христу! Приїхав Мишин провідати Обаму. Але тут є така маленька красуня. Тьфу на тебе. Красунька. То вісім, вісім цих, так?
Вісім днів, ну.
Кобила притиснула її трошки, так, Василь?
Перше притиснуло, ну.
Так, зараз розкажемо. Це лошичка по Юрове, так?
Так.
Вісім днів.
Яке воно миленьке, маленьке.
І по Новоолександрійці кобилі. Видите, то тепер е, добре мати такі денники, так як для кобилів, не з лощетами якесь таке. Якщо зимов вже ребися, а?
Так, ну.
Інакше на поле, ні? Але тут лошичка ні в року. Здорова вам буде. Видите, яке потомство Юра дає. Той жеребець знаходиться тепер у Віженці. У Юри. Був у Ігора колись. Ну, не у Ігора, а у Міші. Просто Ігор тримав.
Алло.
У Міші були.
Як годувати, ні?
Ну, ні в року, тут твого. Найздорова буде, кажу. Що то, вісім днів? Так. І ви хочете, ну, дати їй жеребця. Ну, та зараз буде видко, ні?
Так.
Як воно буде? Ножку десь ударила. То, то, то кобила притиснула, чи то?
Ні, ні, то ножку так вона лошета так нашуровують тут так.
Вони оббива... оббивають лощета, та, бо то не, тепер зимов.
То літом вони теж таке є.
А то треба чимось запчихати буде. Красунька, ви такі дає потомство, Юра. Дуже гарне. Як на малюночку. Так що. Білі ножки має дві, а кобила немає, чи має то другу?
Ні, він має одну.
Дві білі, зірочку має лошичка і це. І два білі такі підколіннички. Ні в року. Дивіться, то ви кажете, то Томас його ну, взяли.
Його, ну, а
Ну. Файне дає потомство, ні, Юра? Така красунька. Оце ті, я це люблю, коли це маленьке таке, ні? Зразу тим кішес. Трошки ножку вдерло, але то так встає не так, то так багато лошата.
а. Я зеленку трошки вбило.
Гарні, це, ну, олександрійці кобили, ну, мені здається, гарні такі, ну, файні такі лошата дають.
Зараз я її запутаю.
Та що то Юра Першерон, такий здоровезний, ну, він мені дуже подобається.
Це таке подивишся, то вже хочеш щось свого такого <laughs> дочекати. Краса, ні? А як Обамчик? Нічого не це?
Ну.
Лошатам нічого не каже, ні?
Ні, він нічого. А він що, нинішній?
А що ви це лошиці попродали? Що?
Ні, є все.
Все є? Щось продаєте?
Ні.
Нічого не продаєте, так?
Я не.
Як вже перезимувало, майже перезимувало. Ще якийсь добрий місяць більше, десь за півтора місяця треба коні.
Обама в темі давно вже, він знає, що має робити. Кажу, Обама в темі давно вже, він знає, що має робити, і хто як до чого.
Красунька, дійсно, ну це дійсно таке. Тьфу-тьфу. То як файне, то зразу файне видко.
Прр, бо я тебе зараз.
Куди чимось треба.
Прр, прр, зір.
Та, чим і спреєм запчихати. Та Василь запчихає. Така красунька. Це просто казка.
Але дві такі однакові ножки ззаду.
Буде дуже файна лошиця, дуже.
Зелені.
То видко зразу.
А таку черву має, виш?
А?
Така черва на цьому.
Так, так.
Та, і дві однаково по висоті е, шкарпеточки.
Так.
Плотненька така. Ці кобили добре маються. Ви все одно припутають тебе не вдарила, кажете, що це.
Так, так, вона така, вона є не. Вона спокійна дуже, але вона що таке спинка, вона.
Вона як це? Кожен рік має, та, лошата? Не? То гід мала, та?
Била?
Перед?
Так, то вже третя ось.
У неї, та?
Перше, перше щось пожило півтора дня.
Угу. А друга, друга вона мала по цьому як? По, по Аланові, а тепер по Юрові має.
По Алану. Так.
Кажу, Юра тепер у Віженці знаходиться. Красуня. А таке я люблю капець, ну не знаю, чого. Ще з білими ножками, а?
Варя. Валя. Варюха. Валюха. На. Після Валентина на другий день, п'ятнадцятого числа. Я вже кажу, не буде. Не буде Валя.
Валя?
Валентинка.
Йо. Валюха.
Красунечка яка. Ох, то зараз як почнуться лошата, яка то краса. Таке ще маленьке, вісім днів. Але гарненьке. Що? Шустренька така.
А, вона така цікава, така.
На, ходи. Ходи. Ти йдеш до рук? Ходи. О, ти ти йдеш до рук.
Сердечко на, на чолі.
Що ти вже?
А я тут жінка її так.
Ах ти.
Тулюнька пр.
Краса. Все, вже за, зачула? Не лізь у шнурочок, не лізь, куди ти?
Сонечко, але все одно прохладно. <laughs> То лощі, ні?
Ну, дивись.
То мусить так ходити.
Воно лізе куди не треба ще. Стара лошета і є.
Так, поки Василь це допутує, кобилу припутує, я йду покажу Обаму, він вже там. Йдемо вже разом.
Там дошка така прибита, воно туди, вона притиснула, то сів прийшов отак вирощет.
А кобила притиснула її, так?
Вона так нікому так файно коло не, а це, це коли.
А вийшли недоуздок одівати, та? Кантари вона.
Так, я коли кантарів, вона щось обернула, його притиснула.
Що тут наш легенда, га? Так що жеребець нагадуємо на паровку, ні?
Так.
Знаходиться в Мишині. Номер лишу ваш, та?
Так, так.
Вивозите.
О,
Так як возили. Так що пацан з виїздом, та?
як вусалася ще більше.
Ого, вуса лиш не розчесані, та?
А він перший пив воду, знаєш, а то воду ти намочив, ти мокрий.
Та я поняв, намочив. Угу. Він у стайні стоїть чи...
Він як тепло, то це, тепер ті морози, то.
Коли морози в стайні, а коли тепло, ви на двір його випускаєте, так?
Так. Так, постійно вони, то всі вони в мене були, де?
Він вже не, він вже не той грубий фестав. Ну він туди осени ще був, то у вас занадто, мені здається. Туди, коли ви, пам'ятаєте, там на горі?
Ну, ну.
Мені вже, ну, я думав, то вже занадто був він. Був грубий, тепер якраз сила. Ох, вона там ганяє. Так що такий жеребчик Обама. Десь вже новий трофей дістав на грудниці, та від кобилів, чи то так було?
Ні, то було.
Я щось не пам'ятаю. Того то й ви припутали, бо то не раз кобили луплять так по грудниці, що ж.
Ну, але але не було по голові того.
Чи по нозі, може. Йолки. Всі питаються, якої він породи, це що як? Ми, я не знаю. Я так все Сергія маю спитатися. Думаю, що Сергій точно знає.
Ну, а то що таке?
То що, може і знає, може. Ну, а якщо то документів немає, ні, ні в кого.
Ні.
А?
Ні. Ну я принаймні я ще не знаю того.
Якби були якісь ці. Ого, він пішов як. Де ви так скоро?
Так, Обама познайомився з лошичку.
Ти кажеш, що не був грубший?
Ну то де один раз, то він такий аж задуже, так, ну. Фест був.
Я.
Так ще вірвися. То вже не то, що ви так тримали, Олег. Добре, йдемо його.
Я.
Во, ого.
Є.
Дивіться, ви ще його запри...
Я без зубелів, ні?
Дивіться, ви ще його запрягти зараз ви можете.
Я. Є. Є. Є.
Йдемо його присилювати на це, ні?
О.
На місце, на він.
Є. Є.
А ви ще самі набігаєтеся.
Є, віщта. Є. Є.
Обама на паровку, а? Собі на сонечку тут гріється, ні?
Не буде, то що йому буде? До вечора не буде, ні?
Та що, то так тепленько на сонце. Їсти йому тут кидають у, у цю уруру. Коло є тут. У ванну туди воду наливали їм чи?
Ні, ну то ванну, коли нема морозу.
Та ми вже що, ті, то решту все як так не продаєте, а покажемо пізніше, то буде вже тепло, ні? То буде на вулиці, а?
О.
Бо то зараз вам то все останнє виводити. Як ви кажете, що не продаєте нічого.
Зараз підеш подивишся на ту.
Лошицю.
Ну, чи не жеребе.
Ох, як це. Сплакався шия. То йдемо, забираємо кобилу, ні? Зовсім. Обама віддихає собі. Швуса. Так уже забираємо кобилу. Що? Що ти фокаєш? Побігала з непривички зараз це.
Вона ще не була на дворі до тебе?
Не була?
Ні.
А, перший раз.
Знаєте, як вона тут круги мотала?
Я не видів, я пішов туди з Обаму.
Ну, ленту віма.
Нічого ленті не буде, а?
А як в мене цих клієнтів я. Хвора є, я настарав цих клієнтів. Але я взяв нову, я щось байдуже, то в мене. Ага, то прицепа нема вдома, то в прицепі є, я не знаю, кілька, що дванадцять штук чи п'ятнадцять.
Що?
Я вже забув.
Ох, є твоя лошичка, є.
Валюха! Я вчора був в місті, поїхав купити, та не забути, що мій спрей. І, і, і забув. Я зеленку зараз роблю, не?
Та потім купите перед ну, можете зеленку, йодом навіть.
Пр. Ну, йод спече, знаєш.
Та, і це, зеленка підсушить від ліпше.
Так, пр. Прррр. Пр, ти курву закигнула.
То то і зеленку можеш чуть-чуть розбавити.
Спіртом.
Би не була така це. Саме ліпше той чемі спрей, будете в місті купити то.
Чемі спрей, десь спрей.
Чи дезі спрей. То удобно собі за всіх.
У мене був кубатол, але я Іванові дав.
То теж добре.
Йому щось треба було, я дав. І так уже немає. Кубатол, я знаю, колись у колгоспі, то там тако десь царапнешся, то мама робила коло це, то пшикнеш, воно бігом, воно пленочку робить, ну так гоїлося бігом. Але від того, я знаю, чи...
Воно прикриває, так як пленку робить.
Так.
Але мені здається, що чемі спрей найдужче його їсть. Раніше, як той був чемі, тепер навіть не знаю, я теж вже давно не був.
Так, чекай, де я візьму ту ленту.
У Новій Гові. Пасок?
А я ту ленту. Ту, ту.
А я ще спантай дивись, як криво стоїть.
Та так потім вона вносила, вона скинула з вуха одного.
Що, забираєш їх стайню?
І це вас дивись, ти кажеш, сіно і вода.
Забираєте до стані.
Я нічого їй не давав.
Та, вони ці кобили новоолександрійці, вони грубі, як, як медведь.
О-о-о.
Добрі мами. Молочні.
Вона Валентина Юрівна.
А так?
Ну, ну та тато. Юрій, Юрко.
А ну Марія туди там не пішла на дорогу.
Юрій.
То ще тут траса.
Я кричу, Мар'я, задобова, жінка каже, що тримати? <laughs> От то я її, я, Мар'я, Мар'я.
Це каже, що є?
Підуть на пасовисько, то буде вже красота.